День українських словників сьогодні відзначали в Києві. Національна академія наук України започаткувала свято минулого року для підтримки і розвитку української мови. В Академії наук зазначають, що Україні вкрай потрібні не лише орфографічні, тлумачні, етимологічні словники, але й спеціалізовані. Більшість таких книг видавали ще за радянських часів, а тому в навчальних закладах терміни вивчають російською. Сьогодні Національний мовно-інформаційний фонд видає понад 70 найменувань словників, та через недостатнє фінансування вони виходять малим накладом. За дорученням президента Національна академія наук розробила програму розвитку державної національної словникової бази, яка вже понад рік чекає на постанову уряду. Серед іншого, аби гарно володіти мовою, потрібно мати академічний стандарт тлумачення слів і правопису, наголошують мовознавці.
Зараз правопис розхитується і пише кожен, хто як хоче, то треба мати все-таки єдину норму, тому що якщо так далі піде, то ми перестанемо один одного розуміти і буде повна неписьменність. Тому особливе значення має академічний орфографічний словник, який задає стандарт правопису де-факто.
Мої вітання, це програма «Місце зустрічі Хрещатик 26». Усі, напевне, пам'ятають, що 2007 рік глава держави Віктор Ющенко оголосив роком української книги. Українські видавці президентський документ оцінили критично. Мовляв, про нього усі забули, що саме нам святкувати. Коли співвідношення кількості книжок, виданих в Україні, до виданих у Росії, на українському ринку експерти оцінюють як 1 до 9, панове. Не кажучи вже, що у столиці одна книгарня на 100 тисяч населення. Власне, сьогодні поговоримо про останній дефіцит українського, зокрема українських словників. Не бійтесь туди заглядати, це пишний яр, а не сумне провалля. І сьогодні вже в цій студії наші гості. Дуже дякую вам, що ви завітали. Власне, Сергій Федорович Панченко, директор видавництва «Самобранка». Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Та Володимир Анатолійович Широков, директор Українського мовно-інформаційного фонду Національної академії наук України. Вітаю вас. Я вже не кажу, що ви ще член-кореспондент Національної НАНУ. Відомі вже всім сьогодні сказали, що видавати книжку в Україні найприємніше, бо фактично цього ніхто не робить. Якщо робить, то власним коштом. Ну, це сумна така істина. Сьогодні сміятися з цього не будемо, але все ж таки відчуваєш себе екзотичною людиною. Тебе за це всі так люблять. Ну, так само, як я кажу, що в столиці це ж всі рівняються міста інші України, одна книгарня на 100 тисяч населення. Як вам вдається взагалі опікуватися словникарством сьогодні?
До мене запитання.
Будь ласка.
<clears throat> Дякую, пані Ірино. Ну, що вам сказати? Словникарством ми займаємося вже 16 років.
І за цей час нам вдалося пробити, вибачте за таке слово, державну програму розвитку національної словникової бази. І оскільки ми маємо, слава Богу, таку державну програму, то в цій програмі ми можемо як академічна установа залучати фахівців високого рівня і в плановому порядку видавати, ну, по-перше, робити і видавати словники. І вже з наших словників, це те, що називається на нашій мові первинна лексикографія, інші аматори, любителі і професіонали роблять те, що ми вже називаємо вторинна лексикографія. І, слава Богу, у нас вже в цій серії словників України.
Давайте покажемо словник.
Да.
Власне, я бачу, що видання таке дороге, це ж за чиїсь кошти це все треба робити.
Ну, да. Да. Да.
Я розумію, що є державна програма, але ми знаємо, як все сьогодні фінансується, тим паче книжкова справа.
Як не дивно, може, це один з небагатьох винятків, але ми відчуваємо, що держава розуміє, що таке словник. Словник – це один із символів і держави, і нації, так само, як наш державний герб, гімн і прапор.
Так.
І тому ми невеликі кошти, але все-таки маємо. І я хотів би звернути увагу на те, що ми робимо не тільки паперові словники, це український орфографічний словник.
Довше потримайте, покажіть просто в палітурці, в якій це все виходить, як...
Да.
Тому що цікаво, український орфографічний словник, шосте видання вже, треба...
Шосте видання, да. Перше видання вийшло в 1994 році накладом 230 тисяч примірників. Це в 94 році. Оце видання шосте вийшло накладом тільки 5 тисяч примірників. Хоча це такий словник, який мусить бути в кожної людини.
Це фактично тільки 5 тисяч людей зможуть його сьогодні потримати в руках.
Да, і ми їх поширюємо по навчальних закладах, вузах в основному і державних установах.
На жаль. Тим паче орфографічний, якраз
Да, це правописний словник. Да.
це ж взагалі сьогодні, я не знаю, ми от навіть диспутували з приводу надбання, як правильно, і тут, виявляється, теж бувають різні погрішності.
<clears throat> Да. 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 Тут наголоси є. От. І я ще хотів би розказати про одну роботу. Річ в тім, що паперові словники, попри всю їх важливість для держави, що вони в якомусь смислі є національними символами, в наш час вже необхідно, щоб українська мова, вона активно функціонувала в комп'ютерних системах, в інтернеті, а для цього потрібні електронні словники. І оце наш останній електронний словник, теж в цій серії «Словники України». Так я хотів би сказати, що за обсягом інформації, яка тут є, Ну, вона колосальна.
Ну, він зручний в користуванні. Я теж маю, оскільки телевізійники, напевно, і журналісти всі зобов'язані просто таку річ мати в себе.
Да.
В зеленому кольорі я казала, елементарно користуватися просто дуже зручно.
Да.
Синонімія цікавить мене, як завжди, тобто транскрипція – це свята справа взагалі. Але от я знаю про ваш замисел, зараз і залучимо вас обов'язково до дискусії і розмови, пане Сергію, що кожен комп'ютер, який продається взагалі через національну торгівельну мережу, має бути вже оснащений, так би мовити, таким словником. Ви не боїтеся того, що і так українці мало читають? Ми сьогодні мало ходимо до театрів там і так далі, а тут будуть, ну, комп'ютер, діти і так граються сьогодні в ігри одні на комп'ютері. Хто там буде заглядати той словник?
Ви знаєте, поки що от до мене кожен день телефонують з цілої України і просять, щоб їм вислали такий словник. Це теж ми за державним замовленням робимо 10 тисяч примірників на рік. Всього 10 тисяч примірників на рік. І роздаємо. Причому не тільки з вузів, не тільки з державних закладів, ну, там з обладміністрації, райадміністрації, таке інше. Навіть з тюром дзвонять і просять, щоб ми <laughs> надіслали.
Ось така аудиторія сьогодні цільова, я зрозуміла.
Да. Тобто потреба є і велика. Тим більше, що я ще одну цифру скажу, що щорічно в Україні продається понад мільйон комп'ютерів, а ми випускаємо тільки 10 тисяч.
Ось про це йде, я зрозуміла.
Про це ідея.
Що стосується все ж таки сьогодні видання українських книжок. Чому так, скільки їх сьогодні на рік видається, мене цікавить, і чому сьогодні не беруть їх на реалізацію? Петрівка, куди звертаються всі, це зробимо, власне, таку рекламу, не хочу цього. Люди кажуть, просто зручно все, все поряд, будь-які видання є і все, що все можна що завгодно придбати. Але все ж таки, одні не хочуть десь купувати там в спеціалізованих магазинах, про що ми далі поговоримо, інші там їдуть туди, одні не пишуть, інші не читають, ось так і виходить. Скільки книжок видається, пане Сергію?
Ну, я на це запитання відповісти не можу. Скільки саме книжок видається, це статистика повинна бути.
Це знає тільки книжкова палата.
І наскільки мені відомо, що в цьому році і нема статистики.
Ось про це.
Ну, а що стосується питання, яке ви <clears throat> заторкнули про Петрівку, що там все є, я мушу не погодитись. Там все є те, що видано в Росії. Те є все. А що стосується українських видань, багатько видань там немає. І дійсно,
А чи є попит сьогодні на українське? Ось я тоді так поставлю питання.
попит. Я вам приведу приклад. У нас відкрилася книгарня нещодавно. Не буду казати адресу, але так скажу.
Але я скажу, що вона єдина.
Вона єдина, це район Львівської площі.
Словників саме єдина.
Так, це спеціалізований книжковий магазин, і я скажу, що він дійсно єдиний, такого магазину немає Не тільки в Києві, в Україні нема. Там можна придбати майже усі українські видання, тобто словники, довідники. І нещодавно туди, в цю книгарню завезли енциклопедію «Усе», на що я сказав, що тепер можна казати, що є усе.
Усе, насправді.
Усе. І дійсно є усе. Це такі відомі українські видавництва, як «Довіра», як «Наукова думка», це академічні видання, саме словникові. І попит на сьогодні, я хочу сказати, дуже величезний. І те, що молодь не читає, ми кажемо, так справа в тім, а що ми їй пропонуємо? Ми їй пропонуємо на зупинці придбати пачку цигарок, запити пляшкою пива, показуємо по телебаченню, якщо хто не знає, як це робити, як тримати пляшку пива, а залишок коштів програти в ігрові автомати тут же на цій зупинці.
Ще одна проблема з ігровими автоматами, тут що не зачепи, з питань виховання молоді, проблем маса абсолютно.
Тобто, що ми їй запропонували, то вона і взяла. Якщо ми їй пропонуємо альтернативу, вибір, то вона буде...
Заради українського словника музиканти президентського оркестру влаштували концерт зі старих та нових хітів. Потім важче знайти технічні та перекладні словники. В книжкових крамницях словників з космічною або тракторною термінологією нині взагалі не зустрінеш.
Великим попитом серед студентів вищих навчальних закладів користується орфоепічний словник. Але він видавався, на жаль, в 90-х роках і накладом в 500 примірників.
Видані за радянських часів технічні словники майже не перевидавалися українською мовою. Аби врятувати слово, мовознавці розробили цілу державну програму розвитку національної словникової бази. Але Кабмін її так і не затвердив. Вона ж передбачала випуск електронних книг.
Це так звані віртуальні лексикографічні лабораторії. Це зовсім нова технологія, яку ми розробили.
На свято словника прийшли і студенти. Японські філологи поскаржилися, не можуть вивчити досконало іноземну мову, бо не можуть знайти японсько-українських словників.
В основному там все на російській мові, а на українську мало що переведено. І приходиться в інтернеті шукати.
おめでとうございます。
Це японською зі святом, на яке так і не завітав жоден чиновник, щоб почати рятувати словники. Світлана Сич, Вадим Литвин, 24 години.
Доброго дня.
Дозвольте вас привітати зі святом українського словника, яке започатковано в Україні з нагоди української книжки. Як відомо, президент України оголосив 2007 рік роком української книги.
І суспільство знань, де основними технологіями є інформаційні технології, а серед них технології оперування з природною мовою.
Але ми
Всі ви працюєте з інтернетом, і вам не хочеться нічого знати про програмування. Ви хочете спілкуватися з всесвітньою мережею тільки за допомогою природної мови. А це вимагає від тих програмістів туди інтродукувати структури відповідних мов, насамперед світових. Але кожна нація, яка прагне до своєї перспективи і не хоче бути серед світових аутсайдерів, вона мусить подбати про те, щоб її структури, структури її мови також були в інтернеті. І це ставить нові завдання перед словникарями, перед лексикографами, перед інформатиками, програмістами і так далі. І от ми розв'язуємо в Українському мовно-інформаційному фонді разом з іншими науковими інститутами лінгвістичного профілю академії, з університетами цю задачу створення національної словникової бази України.
Україна має обмежуватись не лише орфографічним, тлумачним та етимологічним словниками, а й друкувати спеціалізовані, кажуть в Академії наук.
Нація має свій словник.
Адже більше з них видавали ще за радянських часів, тому в навчальних закладах терміни змушені вивчати саме російською мовою, а вже потім шукати адекватний переклад українською.
загалом виділено понад 2,5 мільйони гривень на видання більш ніж 30 найменувань. На жаль, ми не можемо задовольнити попит, тому що немає потрібного і асортименту, і потрібного накладу словників.
Зараз вже вийшло близько 70 словників. На виході новий тлумачний 20-томний фундаментальний словник української мови. Вийшло 5 томів великого фундаментального етимологічного словника української мови. Словникова справа в державі розвивається.
На папері програма розвитку Державної національної словникової бази діє. Її розробила Академія наук за вказівкою президента. Коли ж перейдуть до конкретних справ, залежить від Кабміну. Саме він має розробити відповідну постанову. Євгенія Таганович, Геннадій Аптекарев, «Час країни».